Е, ну, враження ну, позитивні, звичайно, вернулися на рідний стадіон після такої п'ятирічної е, перерви. І ми вдома. Е, на превеликий жаль, звичайно, що без вболівальників, але віримо в те, що скоро майбутнє і вернуться вболівальники, ми переможемо війні. Це саме головне. А що стосується гри, я можу сказати, що рахунок два два все-таки відповідає те, що було на футбольному полі. Була рівна гра. Я думаю, що кожна команда не заслуговувала сьогодні на поразку. Така бойова гра. Дійсно, ми до, до, до такої гри готувалися, що дуже багато, буде багато боротьби. Перший тайм в нашому виконанні був покраще. Краще працювали з м'ячем, ну, хоча в нас є проблема, проблема в третій зоні, можемо сказати, тому що у нас там багато дуже браку і е, дуже біго, багато бігової роботи ми виконуємо, е, вертаючись назад, тому що хотіли, щоб футболісти там краще працювали з м'ячем і більше гостріше грали і доводили до логічного завершення, тому що втрати і біжимо назад вісімдесят метрів, потім знову атакуємо, знову втрата, знову назад біжимо. Тому над цим у нас є проблеми, ми це знаємо. Будемо покращувати, тому чи розстроївся я сьогодні результатом? Ні, тому що дійсно дві бойові команди і заслужили по очку. Тому зрозуміємо, що ми хотіли, налаштовували тільки на перемогу, але десь багато емоцій було, тому що перша гра, десь я футболіст, як не говорив, все-таки має бути холодна голова в ігрі. Ну, е- я думаю, що заслужена нічия і, я думаю, привітати всіх вболівальників, які нас підтримують.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві. Перше питання по нападнику. Неодноразово ви вже ставите Миколу Гайдучика в напад. З чим це пов'язано? Чи він виграє конкуренцію, чи це під ігрову схему? І друге питання, чи вдалося замінами підсилити гру, от, на вашу думку?
Ті, хто виходить в стартовому складі, вони заслужили сьогодні грати. У мене немає, можна сказати, там любимчиків, які будуть грати за красиві очі і так далі. Є тренувальний процес, хто як тренується, і тоді ми вибираємо тих одинадцять кращих. Тому якщо він виходить в стартовому складі, значить він заслужив цю, це місце. Що стосується підсилення, ну, знаєте, в таку ігру і важко війти, тому що дійсно було багато боротьби. Ми зробили там три заміни. Хотілося б, да, виходив Михайло Сергійчук все-таки, да, більше хотілося б, щоб він більше, ну, більше притримував м'яч, більше цеплявся за м'яч, більше організовував атаки. Ну, десь не вийшло, десь більше грав в ігрока чи в м'яч, і Було багато фолів, і знову ми, якби я вже говорив, що ми почали знову забирати ті м'ячі. Тому, ну, в принципі, я говорю, таку ігру дуже важко війти, чесно кажучи. І я думаю, що зробили все футболісти, все, все можливо, старалися, хотіли. Там, да, в боротьбі ми, ми не поступилися, це саме головне. Но тут більше роботи з м'ячем, я думаю, нам треба покращити.
Е, Чи вдалося вже поспілкуватися з президентом клубу і дізнатися його реакцію на рахунок? І друге питання: як вплинула повітряна тривога?
Дійсно, зараз багато і президент заходив, і багато керівників міста, області, всі були в роздягальні. Чесно кажучи, я не чув, що вони говорили, тому що там спілкувався з другими. Ну, я думаю, що саме головне, що ми повернулися. Дійсно, всі чекали перемоги, але ну, сталося, як сталося, тому ми вже говорили про гру. А, а, а тривога, ну, дійсно, це в нас вперше таке, що на розминці ловить, потім ця тривога, і тут же треба, ну, знаєте, щось воно вплинуло. Ну, напевне, ну, для двох команд, розумієте, тому якби всі по- по-новому почали розминатися, небагато часу. Звичайно, було хвилювання перші хвилини, тому що футболісти менше такі розбігані, тому десь таке. Але, в принципі, ми непогано там, якби включилися в ігру, в принципі, там, ну, тривога, в принципі, я не думаю, на щось воно там вплинуло.
Дякую.
Микола Брижицький, Сфера Т В. В другому таймі склалося враження, що команді десь свіжості не вистачає. Чи задоволені ви тим, тими гравцями, які можуть підсилити команду з лави запасних? Чи є ще ким, ну, чи є бажання кимось ще посилити?
Е, ну, ми говорили просто, дійсно, що свіжості точно не, не хватало, тому що ми багато бігової роботи робили сьогодні. Ми не працювали дуже добре з м'ячем. Тому ми втрачали і дуже багато сил втрачали, тому і не хватало нам десь в кінці цих сил. Особливо там футболістам не будемо вже говорити. Тому ми це повинні покращувати. То, то однозначно. І, а заміна у нас, ну, на сьогоднішній день у нас тренується п'ятнадцять польових гравців. У нас є травмовані, тому маленька обойма. Но надіємося, що за, там, за цю неділю вернуться і Шестаков, і е, Пасіч Євгеній. Ну, це дійсно для нас якби, ну, втрата. Він один із лідерів, це людина, яка і захищається, і на атаку дуже, ну, таких футболістів нам не вистачає. Ну, але як Микола Класний сьогодні там те ж саме відіграв дуже добре в захисті, тому я думаю, що чекаємо повернення наших травмованих і вже до, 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 до зими будемо ці футболісти всі будуть. Ну, все-таки хотілося б дійсно, щоб ну, футболісти, які виходять, все-таки додавали свіжості, додавали креативу, тому що всі виходять в групи атаки, там нам, нам потрібно свіжість і креатив, і щоб ми могли дожимати суперника.
Вадим Скічко бачив, да.
Вадим Сачко, Мегого. Два запитання з вашого дозволу. Перше запитання. Верес повернувся додому, це добре, але з іншого боку, чи не здалося вам, що ваша команда звикла вже грати на виїзді, де можна десь всупереч від суперника зіграти? І попереду у вас теж домашній матч, знову ж таки, треба перелаштовуватись буде. І друге запитання, напевно, ви чули із динаміків скандування вболівальників було. Як вам такий експеримент, чи сподобався?
Ну, дійсно, що ні, саме головне, що, звісно, треба звикнути. Звикнути до стадіону, звикнути до поля. Тут трошки теж питання. Перший тайм ми грали, як воно було поле мокре, швидко м'яч ходив, це було краще. Другий тайм вже замітили, що м'яч вже поле підсох, підсохло, не полили і вже почалося жувати, і воно все-таки як замедлена зйомка все було. Тому якби треба цей, цей факт ми поправимо і будемо завжди поливати, щоб було швидке поле і ми могли грати швидкий футбол. Ну, але ну, не в тому, розумієте, нам треба привикнути, дійсно. Ну, сьогодні було емоцій багато таких футболістів, тому що дійсно повернення, знали, що багато прийдуть і керівники всі, десь, може, то йому і цього не хватало. Але саме головне, що ми в Рівному, дай Бог, ми будемо його там доведуть до кінця, що це буде топ, топ-стадіон, і ми можемо тут і грати, і радувати вболівальників. А друге...
Стосовно вболівальників, що скандування було?
А, а та, це, це дуже добре. Ми грали вже другу гру, ми грали у Києві проти Кривбаса, де також це було. Ну, це клас, супер. Тому і вже чути більше болівальників, чим криків там мого колеги Кучука, мій там, там все. Тому якби це класно, нам подобається і футболістам це. Тому я думаю, це дуже здорово, що придумали хоча б такі, щоб е- голос фанатів, наших болівальників, він є на нашому стадіоні.
Кого краще було, у Кривбаса чи у нас?
<laughs> Та, ні, ну, ні, там і там дуже здорово, тому якби для то дуже, е, набагато краще, чим коли немає цього інтершуму. Чесно.
Будь ласка, ще питання, колеги.
А Микола Пікула, сім днів, Рівненський часопис. Скажіть, будь ласка, а чи не зіграв злий жарт з вашою дорослою командою, така розгром юнаків тиждень назад?
Ні, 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 то зовсім це, це тренування було. Це було неділю назад, це просто тренування було, то ми навіть, ні, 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 тут якби то...
Це ви як тренер так кажете, а як ви думаєте?
Ні, ні, нема, ні, ні.
Гайдучик там забив купу голів, все.
Ні, ми розбираємося, ми грали проти дітей там сімнадцять-вісімнадцять там, років. Тут, тут, це, це у нас було тренування, це ми не дивимося на результат, не дивилися нічого. Ми просто треба було відчути цей стадіон, відчути поле і в такому плані. Тому якби це точно воно не зіграло, ми прекрасно розуміли, я сказав після тої гри, що приїжджає команда, зовсім ну, нема про що говорити. Тому якби це...
Продовження теми. А з тих хлопчаків ви не бачите когось?
Ми, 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 ми залучаємо до тренувань, у нас, у нас та, залучається, у нас е, Вже було сім футболістів, ні, шість, шість футболістів, які приходять до нас на тренування, тому що у нас маленька обойма, у нас п'ятнадцять польових футболістів, нам треба все-таки, щоб було двадцять. Тому ми підключаємо футболістів. Є хороші молодь, є хороша, да, десь може трошки в фізичному стані вони не такі, вони не дотягнуто точно до нашого рівня. Тому, але вони ростуть, вони проростуть, і дай Бог, що на збори зимою однозначно з нами поїдуть футболісти з Ю дев'ятнадцять.
Вадим Мороз, ай ті ві. Ваш візаві, головний тренер Руху, сказав, що вони грали з лідером, одним з лідерів чемпіонату. Чи відчуваєте ви, як головний тренер, те, що ви е, лідер, вас вважають лідерами чемпіонату?
Ну, бачите, якщо вони там говорять, значить так, ні, ну дійсно, то це такі чотири тури зіграно, тому що то все, все воно тако буде переходити, ми знаємо наші гранди там, поки вони наберуть, там зрозуміло. Тому, але ну, приємно, дійсно, але футболісти це заслужили. Заслужили своєю грою, заслужили її результат, є непогана гра, дійсно, у нас є, є і помилки багато, стараємося виправити, але е, приємно бути вверху. Ну, значно, чим там внизу, і на нас налаштовується, напевно, зараз будуть по-другому. Сьогодні, ну, дійсно, ну, мені Рух дуже подобається команда, вона, можна, і дуже хороша молодь, і є досвідчені футболісти, така бойова команда. Тому е, така, ніхто не хотів сьогодні поступитися, і дійсно сьогодні нічия по ігрі. Все, дякую вам. Все.